Всім привіт! Я сьогодні знову буду грати в метро Рояль. Це у нас друга частина. Я зараз тут того вбиваю тіпа і ще одного вбиваю, окей. Тут я добиваю боса, він фіолетовий, і тут вбиваю бота. Визиваю флаєрку, і мене тут починають крисити. Тут я відбігаю від них. Зараз відбігаю від них. І вони мене вже запушили, і ось я. Я не знаю, як він мене вбив боком. Ну ладно. Окей. Далі я тут вбиваю тіпочка, ледь-би-ледь би, тому що, ну, не вмію грати. Тут випадає панда золота, груда, ого, нормально так то з панди. Так, тут я вже виходжу, я виношу собі спокійнесенько. Мільйон, окей. Тут я лутаюся, лутаюся і лутаюсь. Тут панду обмінюю знову ж таки. І в мене тут випадає нормально. Два червоних, в принципі. Тут я ще одну панду обмінюю. Тут падає фігня. Ще одну панду обмінюю. Тут, ну, таке собі. Тут ще одну панду. Це за одну катку, якщо що. Ну, тут теж нормально так. Тут я вже виходжу, і в мене викладка 2, а не мільйон 700. Ладно. Тут я вбиваю типа, тут мене вбиває тип, ладно, буває. Тут я лутаюся знову ж таки. Лутаю подземочку собі спокійнесенько, поки ще немає типів. Випадають червоні, розові компоненти різні, фіолетові. Ну, фіолетові я вам показувати не буду, тому що ви самі знаєте. Тут я панду знову ж таки обмінюю в панди. Тут ще раз в панди обмінююсь. І знову ж таки я обмінюю панду, панду обмінюю. Нормально. Тут якась надпись зверху, окей. Ще одну панду обмінюю, вона золотим світиться, і випадає мені з цієї панди аж цілий слиток і три червоних компонента. Знову ж таки я панду обмінюю, тут випадає таке собі. І я вже на виході, викладка, це сама більша викладка, 2 мільйона 500 на шостій, кайф. Так, тут лутаюся, лутаюся, лутаюся. Ладно, я думаю, потрібно завершити, бо мене всім пока.